Вітаю всіх на уроці математики. Ми продовжуємо повторення за 4 клас. Сьогодні у нас будуть задачі на подвійне зведення до одиниці. Це номери з 35 по 37. Розгорніть підручник математики на сторінці 119, частина 2. Задача 35. На хлібозаводі дві однакові бригади за три зміни випікають 12 тонн хліба. Скільки тонн хліба випече одна бригада за дві зміни? Запиши задача 35 і розберемо умову цієї задачі. Ще раз. Дві бригади за три зміни тире 12 тонн хліба. Одна бригада за дві зміни тире невідомо скільки тонн хліба. Чому такі задачі називаються задачами на подвійне зведення до одиниці? А тому, що ми послідовно двічі будемо ділити 12 спочатку на 3 зміни і дізнаємося, скільки хліба випікають дві бригади за одну зміну. А потім отримане число поділимо на дві бригади і будемо знати, скільки випікає одна бригада за одну зміну. Або можна 12 тонн поділити відразу на дві бригади, і тоді ми будемо знати, скільки тонн хліба випікає одна бригада за три зміни. А потім отриманий результат поділимо ще й на 3 і будемо знати, скільки тонн хліба випікає одна бригада за одну зміну. Навіщо нам це? Для того, щоб дізнатися, скільки одна бригада випікає за дві зміни. Запиши, будь ласка, розв'язання і відповідь до цієї задачі. Задача 36. Два однакові коти за 30 днів з'їдають 6 кг сухого корму. Яку масу корму потрібно одному котові на один день? Задача 36. Розберемо умову. Два коти за 30 днів з'їдають 6 кг корму. Один кіт за один день невідомо скільки грамів корму. Це знову ж таки задача на подвійне зведення до одиниці. І нам потрібно або 6 кілограмів поділити на 30 днів і поділити на 2 коти, або 6 кілограмів поділити на 2 коти і потім поділити на 30 днів.
Але що в першому, що в другому способі 6 кілограмів нам доведеться перетворювати в менші одиниці вимірювання. Звичайно, це будуть грами. Запиши, будь ласка, розв'язання і відповідь до цієї задачі. Задача 37. Дві однакові бригади будівельників за 8 годин виготовляють 4 дерев'яні будиночки. За скільки годин одна бригада будівельників виготовить 2 такі будиночки? Задача 37. Умова така. Дві бригади за 8 годин тире 4 будиночки. Одна бригада за невідомо скільки годин тире 2 будиночки. Ми бачимо, що це задача на подвійне зведення до одиниці, так само, як і попередні. Але 4 будиночки ми не зможемо поділити на 8 годин, як би ми не старалися. Будиночки ми не зможемо перетворити в менші одиниці вимірювання. Що ж тоді робити? Скористатися другим способом і першою дією 4 будиночки відразу поділити на 2 бригади. Ми дізнаємося, що одна бригада за 8 годин виготовляє 2 будиночки. А тепер порівняй, будь ласка, те, що я зараз сказала, із другим рядочком. Чи можемо ми відразу після першої дії відповісти на питання цієї задачі? Одна бригада за 8 годин 2 будиночки. Так, можемо. Відповідь цієї задачі ми можемо скласти уже після першої дії. Отже, запиши тільки одну дію і відповідь.